Тетяна Горбачова разом зі своєю донькою Валерією стоять біля дерева пам'яті. Вони мають повісити на нього дзвіночок з ім'ям полеглого чоловіка та батька Віталія Горбачова.
Це дзвіночок. Шануємо наших героїв. Один дзвіночок остається в мене, як у дружини. Тут написано ім'я по батькові, прізвище, дата народження, дата смерті. І такий, такий же дзвіночок ми будемо цепляти на дерево пам'яті.
Рідні Віталія Горбачова кажуть, чоловік, не вагаючись, пішов захищати країну. За мужність та героїзм нагороджений медаллю «Хрест Свободи» та медаллю «Ветеран війни».
Присоединився він шістнадцятого марта двадцять другого року. Працював на Запоріжсталі двадцять п'ять років, сорок сім років вже був ветераном праці. Ну, пішов сразу же, він не смог. Пішов в лави Нацгвардії, пройшов Запорозький напрямок, Покровський напрямок. Він казав, що він не герой, а звичайний, так должен був поступити любой мужчина.
Родина Віталія Горбачова вішає на дерево пам'яті дзвіночок і вірить, він досі з ними.
Мій батько військовий герой загинув, і я дуже хочу віддати шану і пам'ять його подвигам, так скажем. Для меня это очень важно. То есть э, я сама, ну, сейчас проживаю в Днепре, и это будет прекрасная возможность э, приехать не только на кладбище, а приехать и сюда, и, ну, не только своего отца вспоминать, а вспоминать всех е, героїв, які дійсно роблять дуже багато, щоб ми жили тут.
А це Аня, їй три рочки. Дівчина принесла квіти до дерева пам'яті. Відтепер пам'ять про її татка Миколу Місюру житиме і тут.
Це пам'ять, яка повинна бути, їх повинно бути ще більше, тому що, на жаль, полеглих героїв становиться тільки більше, і ми повинні про них пам'ятати кожного дня. А так, це місце, куди можна прийти, і де донька буде рости, буде пам'ятати, як все наше покоління, це ми не повинні ніколи забути, якою ціною ми зараз з вами живемо.
Всього до Дня Незалежності України вшанували пам'ять шістдесят одного полеглого героя. Меморіал був створений у дві тисячі двадцять четвертому році за підтримки групи Метінвест з метою вшанування подвигу українських героїв.